Так, друзі, зараз ми будемо підключувати а, оцій посилювач від Xiaomi а, Extender Pro. А далі, що нам потрібно зробити? Вибрати мережу, ввести а, пароль і погодитися. Нажати далі. І зараз під'єднуємося до пристрою. Треба піднести ваш телефон ближче до пристрою, щоб він підключився.
Арина, закрой лучиком, чтобы дед не достал. Закрой.
Так.
Я несу борщичек тебе.
Завантаження інформації в нас є.
Сейчас я наверное. А борщик хорошо пошел. Там у меня лежала.
Сейчас. А нету шапки, на что мне закрывать?
На, на, все, на, на.
Котик, а ты э, Wi-fi знаешь, да, пароль?
Та знаю, знаю.
О, ты знаешь.
Сейчас, подожди. Ну, шапочек борщ. Сейчас я, сейчас я приду. Эта шапка волшебная у нас, она двери закрывает.
Так, ось так підключається пристрій зараз цей. А цей посилювач, він дуже зручний та, та він набаг, та він може стати краще, ніж а, дру, любий дорогий посилювач.
Сейчас сиди пока. Сиди пока, ну что делать? Ну что делать, раз такое дело? Так, видишь, я, я себе купила это здесь.
Так, зараз, друзі, нам ближе до роутера потрібно пристрій піднести. Так, зараз вже скоро підключиться цей посилювач і будемо тестувати швидкість.
Если как я посадку разумела, забыла. Такая, тут, тут такая каменная прямо. Собаки, сидите пока, сидите.
Так, вісімдесят три відсотки,
Сидите, зайчики.
вісімдесят шість відсотків вже, вісімдесят сім. Зараз вже на дев'яносто відсотків підключиться цей посилювач. Дуже швидко він підключається та просто. Всім рекомендую, в кого, звісно, є гроші, купити такий посилювач. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. А, так. Так, зараз.
До роутера ближе підносимо. О. Так, і встановлюємо кімнату спальню.
Обязательно будем.
Назва така сама буде.
Яблоки сами разные, одинаково, это венчиком. Что-то одно такое.
Так.
Мне так хозяйство большое, но мне показалось такое
Погоджуюсь.
Нет, такого не было, тоже такое оно было такое даже примятое, но оно мне показалось.
Окей. Так, і нам зараз потрібно спробувати під'єднатися до цього посилювача.
Что выкладывать мандарины, да?
О.
Не надо?
Так, і пароль вводимо.
Нет, я имею в виду, на этот вот этот какой-то не выкладывать сюда.
Так, зараз я подивлюся пароль від роутера. Так. Угу. Так, підключаю. Так, все, ми підключилися до посилювача. Давайте тепер перевіряти, як YouTube працює. Так, давайте, друзі, зараз перевіримо, як музика працює та швидкість інтернету.
Это, знаешь, я тебе фотографировала, Я говорю, что люблю, но вот мясо
Ось так музика працює. Давайте зараз
вечером.
знайдемо так, те,
Да, то, что у меня организм, ну,
тест швидкості інтернету і перевіряємо, яка в нас зараз швидкість.
я знаешь, что захотелось? Вот этого печенья я специально там осталось, еще посмотрим. Ну, польский магазин, вот это печенье Марса. И знаешь, как его я хотела? Я его хотела с мороженым.
Так, тестувати пінг.
Вот так намазать сверху мороженое и съесть пару печенья.
Ну, вісімнадцять, нормально. Так, швидкість набирайся.
Знаешь, одно печенье тридцать
Так, давайте другий тест.
Безумная.
Бачите, зараз покажу, як називається. Ось так називається.
Ну, Марсове ж как раз такая.
А Тополінк вісімсот п'ятдесят, вісімсот.
Є, тільки там ще плюс. І перевіримо зараз, наскільки висока швидкість.
Зашли там какой-то в этом только чизкий торт, какой-то э, праздничный с елкой, и ты на сто лет недавно,
Да, швидкість поки не дуже. Так, так, о, о, набирає обороти. О, о, потрішки набирає обороти. Зараз вже двадцять мегабіт.
вот эти всякие такие
Ну, по- ну, для початку нормально, так.
самодельные саморобные.
І, друзі, все, посилювач ми підключили, але ось так він виглядає.
Какой пароль?
Бачите, а зараз, друзі, а, я там ще буду обзор робити тільки трішки пізніше.